Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні вам розповім цікаву тему: вода після обстрілів, як нею не, не зашкодити. Після обстрілів чи вибухів вода в колодязях, річках або навіть із крану може бути небезпечною. Бо вибухи – це не просто шум, це хімічні речовини, важкі метали, сірка, аміак, радіоактивні залишки, які які потрапляють у ґрунт і у воду. Що робити? Не пий одразу сиру воду після обстрілів, навіть якщо вона виглядає чистою. Кип'ятіння не завжди рятує, якщо в воді важкі метали або нітрати, це не зникне при кип'ятінні. Фільтри з активним вугіллям можуть допомогти, але не всі. Обирайте ті, що мають захист від важких металів. Якщо маєте підозру, здайте воду на аналіз у міській лабораторії або мобільні пункти перевірки, які часто виїжджають після атак. Якщо нема доступу до чистої води, краще використовуйте дощову після фільтрації або знезараження. Головне, навіть прозора вода може нести небезпеку. Бережіть себе. Краще перестрахуватися, ніж потім лікувати отруєння чи хвороби. От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступне відео.